6 березня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що по вулиці лікаря Парнети жінка тривалий час не відчиняє двері. Прибувши на місце, рятувальники відчинили квартиру та надали доступ до жінки медикам. Довелося виїздити учора рятувальникам і на порятунок кота, який заліз на покрівлю балкону по вулиці Вадима Пугачова і не міг спуститися. Цього ж дня у селі Йосипівка виникла пожежа господарської споруди.
Місцева мешканка, займаючись своїми домашніми справами на подвір'ї, відчула запах диму. Згодом вона помітила, як господарчу споруду було охоплено вогнем. Не зволікаючи, відразу повідомила до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали один ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогнем знищено одну тонну сіна. Внаслідок пожежі пошкоджено господарчу споруду на площі 15 метрів квадратних. Врятовано дві господарчі споруди та 6 тонн сіна. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Вже о 18:20 сповіщення про пожежу сухої рослинності в селі Запсілля.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. Вогнем знищено суху рослинність на площі 2,2 гектара. До гасіння пожежі залучалося 3 чоловіка особового складу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини, 5 чоловік особового складу 17-ї державної пожежно-рятувальної частини та 2 одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
Вкотре нагадуємо, спалювання рослинних залишків суворо заборонено і карається законом. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.